Це баба, да, це баба з огорода прийшла. Ой. Оце ми тут так перезимували, живемо ми тут так. <laughs> Було колись тут дуже затишно, красиво, тепер все обідрано. Це в нас тут ракета пробила нам потолок, там пробило, там пробито. Ні одного вікна не було, вставили за свої кошти, ні одного не було. Оце 17 квітня того року вилетіло в нас усе за одну минуту. Забор, двері, вікна, криша. Це ми були 17 квітня вдома, і 17 квітня ми вирішилися на побіг з рідної домівки. А руські, коли зайшли сюди, нас уже не було. Ми отсюда, як виїжджали 17-го, вони вже стояли на горі, отам вище школи, вже оттуда прям стріляли чітко і метко. Пробив самоліт газову трубу. 16-го, це було квітня, пропав газ. Світ то в нас з 4 березня не було того року, а газ іще в нас був. Трубу раз пробили, поремонтували, а то вже пробили, навіть ніхто й не приїхав її. Ну і ми вже уїхали, вже ми все, і по сьогоднішній день ніхто його не ремонтував. Самоліт, звісно, нас бомбив із 7, по-моєму, на 8 перший раз. Він оттуда скинув і полетів на школу скинув. А потім іще прилітав у цю ніч. Так що, а тоді вже ми збилися з счету, скільки раз він прилітав.
Страшно було?
Страшно, дуже страшно було. Саме страшне отой гул, звук. Це просто, ось зараз, здається, мурашки по тілі. Дуже страшно було. Клубничний джем. О, пахне. Добавили сюди агар-агар, щоб було густеньке, а не рідке. <laughs> І все. Це вже готове стоїть. <laughs> 8 баночок. Заправляємо балон. Ну, місяця на півтора. Смотря де заправиш. На якій заправці є і на 2 неділі хватає, заправиш, а є заправиш, так топиш. <laughs> Чи вариш. <laughs> По-разному. Оттопляю творог, варю бринзу. <laughs> Ми зберегли коровку свою, привели. Вони самі по собі ходили. Може, і з'їли яку, ну всіх вони поїсти не могли. <laughs> Подавилися б. <laughs> Ну, хліб же ж нам привозять, а смаколики випікаємо самі. Всю дорогу. От і зараз пирог не доїли, ще стоїть на підносі на столі. Доїмо, спечемо іще.
Провід є, зажимів не вистачає. Нема трансформатора на цю вулицю, ще не підвезли, тому що розчитували ті, що уціліли після бомбіжок в селі. Ну їх вкрали. Ну, як їх не вкрали, з одного злили мастила, другий розкурочили на метал. А також проблема, це ж у нас не єдиний населений пункт. Ті, що ближче під Харковом, ті теж дуже пострадали. Ізюм теж не відновлений. І туди бросаються більші сили, тому що там більше споживачів. Ну, тут на оцю всю вулицю, або навіть, можна сказати, на оцю лінію від одної підстанції, тут лише до 10 споживачів.
У нас немає світла з 5 березня 22 року. І, мабуть, ще довго не буде, так як відновлюють ту сторону села, цю сторону села, а ми живемо по ту сторону села біля стадіону, так що нам ще довго ждати, наверно. Ну, без газу це, звісно, не проблема. Балон заправили і все нормально, а без світла, звісно, тяжеловато. Ну, води немає, во-первых, у нас питьової, да? Ми привозимо її. Літо з Ізюму, літо, жара, пить хочеться. Ну, це ще можемо пустити у колодязь, да? Прив'язати на вірьовку і пустити у колодязь, буде холодна вода. А з продуктами, самі розумієте, м'яса нету, <laughs> зберігати немає де. І те, що приготував маленьку каструльку, його треба тільки зразу з'їсти і все, бо вона скисне.
Ну, будемо намагатися відновити живлення для тих, хто повернувся, приблизно десь місяць-два. Село дуже розкидане. І є таке, що нема, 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 і в кінці будинок вцілів. А до нього однаково ж потрібно відновлювати електропостачання.
Неділю назад. Ось у нас є світло. Холодильник запрацював, телевізор не працює.
Не працює чи не вмикали?
Не вмикали. Було важко де-то місяця два або три. Оці, коли наступила осінь, і той, оце було дуже важко. А потім, як то привикли, ну, люди до всього звикають. І ми точно так привикли. А потім ми вже сиділи й думали, дадуть нам світло, що ми з ним будемо робити? Таке питання ми задавали. Акумулятор ось світодіодна та лента. І так вона гарно світе, як настояще світло.
Акумулятор сяде, віддамо в Ніколаївку до добрих людей, зарядять, опять привезуть нам. І все, і перезимували. <laughs> Так що дрова пообіщали, дали дров нам трохи, палети потім привезли волонтери. Ну, щоб так уже, я ж кажу, обіжатися зараз нічого, тому що, ну от як можна обіжатися і казати, що мені ви нам повинні, ви нам должні, ви нам ето. Зараз такий час, ну я всім кажу це людям, я всім це людям кажу, ну не можна це зараз требувати невиносимого од усіх. Ну, може, я не права, я не знаю, а.